Привіт, мої янголи! Сьогодні хочу поділитися, яким чином працює все ж таки наш мозок. Дивіться, ще в п'ятницю у мене не було зовсім сил і не хотілося нічого робити. В суботу зранку злапала себе на такій думці. Мала, ти ж сама це обираєш. І чому тебе блокує твій розум? Чому він не дає тобі сили? Власне, тому, що не хотів іти в страх, не хотів рухатися далі. Йому було цікавіше тримати мене в тій нірці, з якої я ж сама не хотіла вийти. В суботу зранку встала і думаю, ніфіга, більше я так не буду. Ти мною керувати не будеш. Я сама обираю собі своє життя. Так працює цей всесвіт. Тільки наш вибір змінює е, ту чи іншу ситуацію. І я сказала в суботу, сьогодні ти сповнена енергії, в тебе класне самопочуття, і ти можеш усе змінити. Що ж було далі? І так, важливим є, власне, з яким налаштуванням ми прокидаємося. Бо коли ми ниємо, нам показує простір отаку от картинку. А коли ми беремо відповідальність і приймаємо рішення такого більше не робити, нам простір, відповідно, показує іншу картинку. Так, я в суботу прокинулася, я зробила багато справ. Я зробила ті справи, які відкладала давно-давним, шукаючи собі оправдання, що я не маю сили, що я стомлена, що мені це не подобається, я не хочу це робити. Чому це відбувалося? Тому що, власне, хто знає, планую почати своє наставництво, а це, відповідно, перший раз, а це, відповідно, дуже страшно. І навіщо виходити з цієї зони комфорту, коли тебе і так все влаштовує? Ти, вроді, і так добре заробляєш, і так в тебе все добре, і діти спокійні, і ти вдома, і на роботу не ходиш. І навіщо це тобі? Але це треба робити, тому що це кличе наша душа. І ще одно, що є, власне, важливим. Ми постійно будемо ставати на ті ж самі граблі. Просто завдання якраз, власне, обрати іншу дію, зробити інший вибір для того, щоб побачити іншу реальність в твоєму житті. Бо е, насіння ми насадили сто відсотків, і воно повертається, і завжди нас будуть питати, а зараз ти зробиш як? А зараз ти вчиниш як? А зараз вибереш ти кого? Себе чи знову ж таки ті програми, які тобою керують? Отож, аналізуйте собі такі свої е, кола, які ми проходимо постійно. Е, дивіться, що вони повторяються. І, власне, наш вибір як душі має бути іншим, має бути інший, чим попередній. І якщо уважно слухати простір, він підказує нам, що ми рухаємося не туди, тому що в той момент було безліч підказок, які мені просто маякували як зеркала. Наталь, що ти робиш? Наталь, де є ти?